Хочу познайомити вас із такою цікавою садовою ліаною. Хто ще не знає, ця ліана називається калістегія. Дуже цікава рослинка, це багаторічник, має махрові квіти ніжно-рожевого кольору, наче такі маленькі помпони, але дуже повні і дуже гарні. В період цвітіння вона квітує дуже рясно, дуже багато квітів має ця ліана. Надземна частина, вся її зелена частина, пагони та листя дуже добре наростають за сезон. На зиму вони відмирають, і з початком весни, нового року, з початком вегетації зелена маса знову відростає. Маємо в наявності один такий цікавий сорт махрової калістегії, в наявності дворічні саджанці у горщиках з гарною кореневою системою, дуже добре для вертикального озеленення. Якщо не маєте цю красуню ще в своєму садочку, звертайтесь, чекаємо на вас.